Металеві ферми для даху вашого ангару. Друзі, вітаю! Заїхали до нас ось такі металеві ферми. Ось такі в них закладні мають. П'ятки стояли на цегляних стінах, але якщо потрібно, у нас є металеві колони з труби 273, товщина 8 мм. Ферма загальною довжиною 12 метрів, трикутна металева ферма. Виготовлена з куточка. Куточок у нас виходить тут 75 і 75. Два 75 куточки. Що знизу, що зверху, що центральні перемички. Все 75-го куточка. У наявності таких ферм у нас є 7 штук. Стояли вони на відстані 6 метрів ферма від ферми. Ось тут закладні у нас під дерев'яні бруски. Закладні прикріплені досить густо, виходить на відстані 50 см практично. 50 см. Що 50 см у нас така закладна стоїть у цієї ферми. Тобто довжина ангара у вас вийде 36 метрів. Вага однієї такої ферми приблизно 750 кг. Вартість за 1 кг 34 гривні. Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.